Друзі, всім добрий ранок. Коротше, не знаю, як у вас ранок починається. В кого з кави, в кого як. Ну, у мене точно не з кави сьогодні почався. Ось, зараз вам покажу. Проснувся, коротше, колесо пробите. Ось, прийшлося вставити докатку. Вирішив вставити докатку, побачу, що в мене такого ключ-, ключа на сімнадцять немає. Давай бігати, шукати ключ. Ось, слава Богу, вже поставив. Колесо зняв, не знаю. Стояла машина чотири дня. Сьогодні колесо повністю спущене в хлам. Ну, точніше, я думаю, що воно пробите, бо воно взагалі не качається компресором. Ось. І так само це колесо пробите. Але все ж таки трошки вдається мені накачатися, якраз встигну до шиномонтажа доїхати. Ось. І великий плюс це в тому, що я собі колеса купив зимові. Ми вчора з Русланкою їздили е- до Львова. Ось, взяли таких чотири колеса, заплатили чотири двісті. Так що зараз їду, завезу машину на шиномонтаж, залишу її там і буду їхати на будову. Титани я вже погрузив машину, ще їх трошки легенько тако зверху помив, бо капець, які грязні були, вони просто всі в болоті. Пішов ось сюди до річки, там легенько сполоскав, повитрав, кинув машину, ось так що закриваю багажник. От. І, коротше, друзі, їду, залишу машину. Ось, колеса ставлю більше, тому що стоїть на машині чотирнадцятка. Я ставлю п'ятнадцятку і плюс радіус самого колеса трошки вищий. Ось, я хочу, щоб машина була вища. І я надіюся, що нічого затирати не буде ніде і нормально встануть. Тому, друзі, їду, завезу машину, залишу, прийду додому. Біжу з Русланкою, ще маю купити в будівельному магазині ще одну пропитку для брусків. Ось, і, ну, щоб спеціально, щоб вологу не впитувала і щоб плісняви не було. І будемо далі приступати до обшиття вагонки, тому що ми вчора вже трохи почали обшивати. Приїду на будову, вам покажу. Гарно виходить, все класно. Потрібно ще купити штапики, тому що оці кріплення, що я купляв спеціально для вагонки, вони просто до одного місця. Ось, або, можливо, я не вмію правильно ними користуватися, і тому так вийшло, що я не можу надійно ту вагонку закріпити. Ось. Добре, друзі, коротше, їдемо, там вже включимося. Що, народ, прийшли в магазин будівельний брати пропитку, ґрунтовку, точніше. Ось таку беремо. Будемо обробляли. Йдемо ще подивимося до сантехніки, потрібно взяти перехідники всякі. Ось такі беремо. Це буде до бойлера. Ось, це буде до унітазу. Зараз ще до біде.
І дай мені штапики, штапики, штапики. І оці самі довші. Ось. Це все, що є? Давай тоді то все.
Мало їх.
І ще, напевно, оці візьмемо, щоб перестрахуватися. Ось, бо їх там дійсно.
А не за короткі ці будуть.
Ні, вони не будуть закрутки. Чому вони закрутки? Нормально. І ще даш мені отих е, хоча б триста грам.
Ну, так.
чотириста може, чотириста ліпше. І, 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 і так, чекай. Це є бойлер, унітаз, біде, пральна машинка. Так?
Mm.
А, ще до... До чого?
До крану.
До крану. А, до, до ванни. Так, ну що, купили ми вже. Потратили гроші тисячу сто сім гривень. А що ми купили? Майже нічого. До сантехніки купили проводку. Ой, е, е, пропитку, ґрунтовку і все. Так що йдемо, друзі, ще один будівельний магазин. Ще потрібні перехідники на каналізаційну трубу. І ще щось треба було. Що мені ще треба було?
Це не все.
І вроді все. Так що йдемо ще запитаємося. І той, і їдемо. Коротше, приїхав я вже на будову. Ось. Зараз на годинку вже одинадцята година. Позаносив я е, ці речі, які ми сьогодні купили, трохи потратили грошей, не знаю. Кожен день вчора півтора тисячі, сьогодні півтора тисячі. І це ще не все, і це ще не кінець, і це лише дрібнички, по суті, купляються. І, по суті, оці дрібнички, вони дуже-дуже багато грошей відтягують. Кожен божий день, вроді і то треба, і то треба. Ну це таке, ну без того ніяк. Це все нормально. Ось, так що добре, що машину я завіз на шиномонтаж. Ось колеса поміняють сьогодні, заберу машину. Так що буде можна їхати в п'ятницю, субота, неділя вже працювати. А сьогодні у нас що? У нас, у нас сьогодні середа, четвер я тут на будові, тому що мені потрібно зараз закінчити цю ванну кімнату. Ось, стелю я ще не знаю, що ми будемо думати. Скоріш за все, можливо, ми поїдемо, докупимо вагонку. Ось там пару квадратів і зразу зробиться стеля, щоб вже ванна кімната була повністю готова. Тому добре, менше слів, пішли я вам покажу, що вдалося зробити, і будемо приступати. Так, як ви бачите, ці краники купилося. Купили ще ось таку, е, таке свердло. Ось це я, що під коробку буду сверлити до шуруповерта. І купив ось такі перехідники, це на каналізаційну трубу. Ось, чотири штуки. Взялося ще отаку ґрунтовку.
Ось вона спеціально від плісняви, щоб грибок не заводився і щоб волога не впитувалася в самий брусок. Так само взяв зразу перехідники до ванни, оце буде на кран. І так само взяв вже самі штапики, взяв два види. Одні трошки довші, другі трошки менші. Ось, так що якось отак. Потратили ми сьогодні на це майже півтора тисячі гривень, і це ще не все. Так, тепер наступне, дивіться, яка красота. Вчора ми трошки, чесно кажучи, бавилися цією вагонкою, тому що нам до кінця не вийшло її нормально поставити. Бо вчора старався я їх кріпити, цю вагонку на кріплення, яке я купляв спеціально для вагонки. Такі, м- зараз вам покажу. Ось такі кріплення. Не знаю, я ним не вмію користуватися, тому, скоріш за все, це мені справа. Можливо, вони нормальні, але я щось не міг нормально зафіксувати, і вони цю вагонку дуже погано тримали. Тому я вирішив просто на штапики кріпити. Ось, так що вдалося нам закріпити вже пару штук. Ось, вчора зробив ще закладні під вентилятор. Ось, як буду зашивати вагонку, що мав де прикріпити саму вагонку. І так само прикріпив ось таку закладну. Це буде кріплення, щоб я міг бойлер встановити, щоб я мав до чого прикрутити. Ось, і оці бруски. Ось самий каркас, він повністю був вчора оброблений ґрунтовкою. Я обробив ґрунтовкою, щоб цей брусок взагалі вологи не впитував, щоб ніяка пліснява не заводилась, ніякий грибок. Тому зараз буду приступати далі, зашивати ось цю стіну. Ось зашиється ота стіна, підключиться вентилятор, вже встановиться. І мені ще лишилося ще половину ось ванної кімнати, так само обробити ще там тою ґрунтовкою, що купилося. Ось. Так що оцей брусок він оброблений, але я ще вирішив ще одною ґрунтовкою обробити, щоб наверняка все стояло, щоб нічого не гнило, щоб ніяка пліснява не завелася. Це все завдяки вам, тому що ви писали багато коментарів, ось, тому я вирішив перестрахуватися. Тому, друзі, добре, коротше, йду брати вагоночку, зараз буду відмірювати і будемо далі приступати, будемо зашивати, тому погнав я.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Так, ну що, друзі, дивіться. Вже оця сторона повністю готова. Красота. Красота. Ось, ось так вийшло. Досить довго я це все робив, тому що потрібно було все акуратно робити. Ось, так що, друзі, зараз буду приступати до цієї сторони. Ну тут вже буде набагато важче. Тут я навіть не знаю. Потрібно все акуратно дуже робити. І не знаю, може цілий день це мені займе, щоб всю сторону зашити. Але перед тим зараз беру ґрунтовку, бруски обробити і цю сторону так само. Так що йду зараз відкривати ґрунтовку, помалюю, точніше оброблю. Піду поїм, і якраз за той час воно висохне і буду помаленьку вставати далі зашивати. Ось така ґрунтовочка. От. Запах, звісно, специфічний. Фу, смердить. Ну, нічого.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor.
Коротше, обробив я ці всі брусочки ось повністю, так що вони якраз висохають. Я йду собі зараз буду щось підогрію їсти. Мені Русланка вчора плов зварила. От, і йду зараз собі розігрію, себе спокійно поїм. Якраз трошки вивітриться, бо такий специфічний запах, що неможливо просто тут знаходитись в приміщенні. Фу, ну такий як розчинником смердить, але ліпше так, ліпше зато буду знати, що брусок вже оброблений і мати чистий спокій. Тому, друзі, йду їм і зараз собі обдумаю, як я це маю все правильно зробити, як я це все маю виміряти. От, і будемо приступати далі до роботи, тому, коротше, погнав я. Якраз поїв, от сидів і думав, думаю, що мені зробити, щоб мені просто вагонка ставала впритик до тих брусків, а ці труби просто капець як мені мішали. Я, коротше, взяв перфоратор, навкруг труби обдовбав, ось, трубу випхав, врізав, запхав, ось, зробив раствор і позаливав. Так що я якраз під рівень зробив, ще буде якраз плитка, якраз прямо рівнесенько під рівень, і не буде якраз мішати Щоб вагонку прикріпити. Тому, друзі, ось так оце все виглядає. Потрібно зараз буде чимось накрити, щоб нічого туди не попало. От. Тому, коротше, зараз беру вагонку і будемо приступати до цієї стіни. Ось, оця пропитка вже повністю висохла. От, сухесенько. Так що можна брати вагоночку, різати і далі зашивати. Тому погнали.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the
Ну що, друзі, дивіться, ось така красота виходить. Ось так воно все виглядає. Мені дуже подобається. Ось, вже зробив вихід на розетку. Так само зробив вже кранік, прикрутив, це буде до пральної машинки. Тут так само просверлив. Ось, це буде на біде. Ось. Але, коротше, самі краніки хотів прикрутити, вони мені не дістають до труби. Потрібно буде купити перехідники, ось, і тоді крутити кран. Так само там на унітаз потрібно буде купити перехідник, крутити, і вроді все. Ну і зверху розетку, звичайно, так само вже просверлив, вивів кабель, потрібно купити ще коробку, вже підключити розетку, поставити, ось, бо тут буде бойлер стояти. Так що, друзі, ось так воно виглядає. Ось така красота. Потрібно буде купити налічник. Оцей стик, щоб тако скрити, щоб його не було видно. Ось.
І, можливо, щось з Русланкою подумаємо, щоб, щоб доповнити цей інтер'єр на кути, ось що плінтуса знизу зверху, точніше плінтуса знизу, багети зверху. Ось. Дерев'яні, потрібно буде вибрати якийсь колір, якийсь інтересний, можливо, коричневий під стиль дерева, можливо, чорний, щоб це все доповнити. Ось, воно тоді буде трошки візуально ще гарніше дивитися. Тому, друзі, ось так, коротше. Ось так. О, так само вдалося трошки ось цю сторону вже підшити. О, так само я вже там прикріпив і так само вже просверлив, зробив вихід на кран до радіатора. Так само ще лишилося тут. Ось. Хотів кран прикрутити, але, коротше, потрібно мені купити цей перехідник. От, і вроді все. Так що, друзі, надіюся, вже в наступній серії повністю вже доробиться. Так що, друзі, якось так. Буду йти переодіватися, чесно кажучи, втомлений, очі позападали всередину, спати хочу, їсти хочу. Коротше, йду мити руки і буду їхати додому, тому що завтра на роботу, тому потрібно трошки відпочити. Так що, друзі, чекайте наступної серії. Надіюся, в наступній серії ми вже повністю все це обшиємо. Ось. Так що, я думаю, буде дуже інтересно. Так що, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Дякую за ваші коментарі, за ваші поради. Всі читаємо, прислуховуємося. Ось. Але все одно будемо робити так, як ми вважаємо за потрібне. Тому що, ну, це є ми. Так що, друзі, без обід. Так що всім до зустрічі, всім па-па.